Слава Богу!
Слава Господу!
Бажаю, щоб усі були переможцями, і переможцям дарую вірша. Ти уявляв хоча б колись той день, коли ти увійдеш оселі Божі, і серед звуків радісних пісень сам Бог про тебе скаже: переможець, прикрасив голову твою вінець, на плечі ляже одяг білосніжний, всі сльози витре сам Господь Отець, всі рани і рубці загоїть ніжно, тобі дасть плід від дерева життя. Ти будеш їсти сокровенну ману, ти переможець, ти його дитя, для тебе смерті другої немає. Зустрінуть тисячі тебе святих, наповнені братерською любов'ю, ти назавжди тут будеш відтепер в присутності Спасителя і Бога. Отямившись від щастя повноти, проглянеш шлях земний крізь призму неба, життя усе побачиш з висоти, всі загадки розкриються для тебе, збагнеш, що недарма перемагав, хоч часто до знесилення боровся, пізнаєш все, що Бог там посилав, було для тебе тільки на добро все. Згадаєш, він був поруч кожну мить, сил додаючи стомленому серці, тобі безмежна <clears throat> вдячність затремтить, піснями величальними полється. Амінь.
Амінь. Слава.